Яке б місто не відвідала команда учасник Єврокубків, вона ніколи не уникне місцевих особливостей. Загреб – не виняток на шляху Чорноморця. У столиці Хорватії свої економічні звичаї. Ранок багатьох хорватів починається, по суті, в англійському стилі, зі свіжої газети. Ті, хто полюбляють футбол, вичитують різноманітні новини зі стану улюбленого клубу. В Загребі старт дня футбольного вболівальника нічим не відрізняється від початку дня фаната будь-якого іншого хорватського клубу. Але є тут одна особливість. В Загребі дуже прискіпливо вивчають сторінку з букмекерськими котируваннями на той чи інший матч. Адже існує байка, мовляв, якщо ти поставив гроші на матч загребського «Динамо», то втратити їх майже неможливо. Зародилась традиція після восьми поспіль динамівських титулів чемпіона країни. До хорватів дійшло. На футболі можна робити легкі гроші. Статистика восьми переможних сезонів говорить, що «Динамо» у внутрішньому чемпіонаті виграло майже дев'яносто відсотків матчів. Протилежна ситуація в Єврокубках, де три поєдинки з чотирьох загребці програють. Відтак місцеві масово ставлять проти своїх.
«Динамо» зараз не у найліпшому стані, єврокубків їм не потягнути.
Now I bet to Crnogorec.
Я поставив на «Чорноморець», у них кращі шанси.
I think so. It's Dinamo not so good today.
And after first three matches, people started betting against them because it's it, the money was good, the co- coefficient uh, odds odds on their losses were good, and they played lousy.
Люди усе зрозуміли декілька років тому, після кількох матчів Ліги чемпіонів, і почали грати проти «Динамо». Коефіцієнти були дуже хорошими, ставили по п'ятсот євро на поразку «Динамо». Це великі гроші для Хорватії.
And
За відкритою інформацією букмекерів ставити було вигідніше на одеситів. Коефіцієнт був у три рази кращий, приблизно шість на перемогу проти однієї цілої та семи десятих. І гра підтвердила істину. Став і не програєш. Свої, проте нематеріальні розрахунки були і в Романа Григорчука. Він думав про гідний дебют.
Мне самому интересно, сможем ли мы сыграть, например, в атаке так, как мы умеем, да, именно загребским «Динамо», и еще что усложняет, это у них на поле. Да, потому для нас это тест.
Математичні ж розрахунки наставник Чорноморця був готовий вести лише у жартівливому тоні і тільки щодо голів.
Мы обычно говорим, что пять ноль нас очень хорошо устраивает, э, но желательно в нашу пользу.
У першому таймі боліло серце в тих, хто ставив на гостей. Підопічні Бранко Івановича агресивно намагалися втерти носа невіруючим. Одесити під пресингом майже не тримали м'яч, не кажучи про атаки.
Конечно, первый тайм это чувствовалось даже нам в игре, что мы, <clears throat> наверное, низко сели, поэтому в атаке не очень действовали.
Может быть, где-то в первом тайме мы дали, э, может быть, чуть-чуть больше свободы.
Її використовував Брозович, перетворюючи небезпечні, але не результативні удари. Одесити ж після кількох пасів плуталися та губили м'яч. В одному із таких моментів Ферейре перетворив помилку Джеджа на результативну атаку. Після прогулянки захистом Чорноморця її завершив Фернандес.
Будемо вважати, що наш рівень – це другий тайм, а не перший. І я думаю, що так воно і є.
Бо в першому таймі ми е, грали неправильно. Е, Це навіть не помилки були, а просто неправильні, неправильні думки, неправильні прийняття е, рішення на полі.
З роздягальні одесити винесли правильні думки. Цей удар Фернандеса можна не брати до уваги. Він був лише відголоском першого тайму. Чорноморець сам зробив себе фаворитом гри. Контроль м'яча дозволив креативити. Ставка була зроблена на гру другим поверхом. Декілька моментів біля воріт Желеніки налагодили приціл Чорноморця. Він знадобився Антонову, аби зрівняти рахунок після подачі Рієри.
Я думал, что э, Сита будет подавать сразу, но он убрал под правую ногу, и так получилось, что я как бы чуть-чуть с глубины вбегал. И я видел, что защитник не достает.
А як на такій висоті міг дістати м'яч невисокий Джедже? Він після подачі Кутаса зависнув у повітрі та встановив переможні два один. Динамо ще намагалося на контратаках взяти реванш, використовуючи ситуативні помилки Чорноморця. Втім, позбавити цього дідугана насолоди висловити все, що він думає про футболістів, вони не зуміли. Щодо атак Чорноморця, то вони не обмежилися фінальним свистком. Вже вдома, в аеропорту Одеси, команда Григорчука розпочала підготовку до матчу із Зорею.